Ми відкриваємо дві експортні столиці. Ви знаєте, що це co-production і експорт, про який ми говорили, тієї зброї, яку ми можемо дозволити собі продавати, щоб мати додаткові гроші на наше внутрішнє виробництво дефіцитних речей, на які нам не вистачає грошей. Перші дві столиці, це вирішено на рівні компаній, які будуть в co-production і, а також на рівні держав. Перші дві столиці – це наші представництва там будуть, це Берлін і Копенгаген. Це буде в цьому році. Ми говоримо зараз, навіть ніхто не буде чекати про питання ж не про ремонти тощо, так? Питання про те, що юридично буде все це відкриватись і будуть напрацьовуватися вже контракти. Європою займається Олександр Камишин, він буде представляти експорт України на європейському континенті. Що стосується Рустем був на Близькому Сході, а також питання Азії, питання Америки також зараз пропрацьовуються. Команда Сполучених Штатів Америки щодо drone deal на наступному тижні буде в Україні.